Як зберегти гроші на податках. І це стосується майже кожного в Сполучених Штатах, хто має якийсь бізнес від self-employment до компанії. Поговоримо про списання витрат на автомобіль для потреб бізнесу. Витрати на машину для бізнесу часто втрачаються навіть досвідченими податковими спеціалістами. Включаючи такі витрати до декларації по прибутку, підприємці мають обрати метод розрахунку витрат, які вони будуть включати. Є стандартна ставка I R S, що змінюється кожного року. У дві тисячі двадцять четвертому році це шістдесят сім центів за милю. Або по фактичних витратах, тобто ми включаємо сюди витрати на пальне, заміну шин, техогляд, ремонт, ем, амортизація та інші витрати, які ми понесли для авто. І потрібно вибрати, чи ми користуємося стандартною ставкою, чи ми йдемо методом реальних витрат. Якщо машина нова і не потребувала серйозного ремонту, зазвичай більш вигідно скористатися ставкою I R S. І тоді що відбувається? Ми беремо ставку I R S, множимо її на кількість миль, які ми використали для бізнесу, і цю суму відносимо в декларацію на витрати використання автомобілю для бізнесу. І більше не дивимося в реальні витрати. І при цьому дев'яносто дев'ять відсотків вірогідність, що ви втратите витрати на паркування та оплату платних доріг. Адже I R S чітко визначило, що незалежно від того, який спосіб розрахунку витрат ви обрали, зверху ми маємо право додати до витрат витрати на паркування та толи. Толи – це оплата платних доріг. А для когось це може бути одна-дві тисячі доларів на рік, які принесуть доларів шістсот економії на податках. Я впевнена, що на таких дрібницях вам приємно буде зекономити і витратити ці гроші на себе. Особливо, якщо ви проявили кмітливість і оформили домашній офіс. Витяг із інформацією від I R S я залишу під цим відео. Як бачите, інформація і знання рулять. Підписуйтесь, щоб знати більше. Тут про податки та облік простими словами. З вами була Svitlana Vasylenko, C P A з двадцятирічним стажем роботи в бухгалтерії. Всього доброго! Ще побачимось!